Вітаю вас на каналі Орхідейна Мрія. Сьогодні я продовжую свою тему огляду орхідей після, ну, недовготривалої відпустки, але ж для квітів шістнадцять-сімнадцять днів, так, знаєте, на деяких позначилось. Ці орхідейки, які я тут поставила, вони в мене в закритій системі, вони не потребують поливу частого. А ось цього красунчика, якого я нещодавно придбала, вже час полити. Я налила йому водички, корінці в нього були сіренького вже цвіту, і наче здорова така коренева гарна, і хай собі поливається. А ці такі, бачите, які величенькі вже кущики в мене. Подивлюсь, що потрібно полити, а що потрібно просто, можливо, зволожу зверху ґрунт і оприскаю листочки. Ось ця мені орхідейка не подобається. І я дивлюся, що в неї корінці зверху, суха вже кора, і, можливо, я все ж таки її, мабуть, пересажу. Чому? Тому що зроблю їй не закриту систему, а все ж таки пересадю її назад, тому що небагато там корінців. Я її омолоджувала, і вона, бачите, квітонос викинула. Ну і потрібно з тургором листочків теж попрацювати. Приготувала свою аптечку і, мабуть, от подивлюся, що з препаратів я візьму. А у мене є от Аміностар такий, з амінокислотами він, антистрес. Можливо, ним буду, його буду використовувати. О, цей, це, бачите, тут коріння зелененьке, тут не потрібно поливати орхідею, тільки можна зробити зволоження поверху. Тут у мене карибська, ні, не карибська мрія, а Азіан Корал. От, з квітоносиком, ось вона. Потім теж вона не потребує поливу. Бачите, коріння тут зелененьке, не буду я її чіпати. Все з нею добре.
І е, що в мене тут ще? А, зараз розочки свої вам покажу. Гарненькі. Попали в кадр. Лімпопо, не лімпопо, а вилітають слова з голови. Лімончелло, бігліп. Бігліп лімончелло. От. Ну так, бачите, в закритій системі, он корінчик який гарненький, в закритій системі можна залишати і на три неділі квітам добре. Я в закритій системі поливаю із або спринцовки, або я показувала на каналі, купила нову таку лієчку з трубочкою, да, щоб струйка потихеньку зволожувала верхній шар кори, поливаю і, можливо, десь на сантиметр, на пів сантиметра залишаю водички. Це якщо коріння не достає до, дуже до низу горщика, щоб воно не загнило. І поступово водичка випаровується і а, таким чином зволожується, а, має вологу орхідея. А поверху можу насипати, побризкати, вибачте, збризкати можу поверху водичкою, коли мені здається, що, наприклад, там днів через десять поливати ще рано, але я можу збризкати просто, зволожити верхній слой кори. Так, розводимо ми два мілілітри ампулу на літр водички, як там написано. І цим препаратом я зараз залью оцю орхідейку, яка з поганим тургором. Це красунечка. Вставлю вам фото. Вона звичайна орхідейка, але я її теж купувала з домашньої колекції, і вона має дуже гарну квіточку. Назви не знаю, але б не хотіла її втратити. Ну, думаю, що не втрачу. Думаю, що квітонос теж, знаєте, жалко зрізати. Ну, буду, буду дивитись. Буду дивитись, якщо з тургором буде не дуже добре, то прийдеться потім зрізати квітоносик. Останню водичку я вилью в пульверизатор і збризкаю по листу орхідейки. Дам їм підживлення теж по листу.
Так, трошки зволожую верхній слой кори, суху, сухуватий, бачите, і корінчики зверху а, висушуються, тому що не прикриті вони корою, не мохом, і вони частіше і скоріше сохнуть. Тому я їх теж ось так от пройдусь по краю горщика і зробимо їм таку вологу. От, дивіться, прийшла красуня. На вулиці в нас мінус чотирнадцять ночі було. От, і забрали ми собачку в хату. Вона тут в коридорі у нас спить. А зранку зараз буду її вже випускати, щоб ішла на вулицю. Вона не подобається їй, що я оприскую, і звук такий. І вона <laughs> нервує, нервує, думає, що вона тут робить. Незвичні звуки видає. І прийшла подивитися. Звати Берта, німецька вівчарка. Дуже розумні вівчарки. Розуміють навіть іноді краще людей. Буває і так. Жалко тваринок. І зараз я вже показувала в тому відео, що в нас такий, знаєте, апокаліпсис в місті. Льодом покрились дерева, всі гілочки в льоді, провода, і наблюдала таку картину, як цілі стаї ворон літають, їм нема бідним куди, і не тільки ворони, а інші літають, і нема їм де сидіти, шукають собі місце, де можна перепочити. Дуже жалко птахів. Так, ну що, дивіться, я е, забрала, от висипала кору, я її намочила, квіточку, полила, от, і потім висипала кору і в такий от горщик транспортувальний, да, пересадила, він знизу там з дирочками, посадила цю квіточку для того, щоб корінці були донизу, щоб вони не зверху, як в цьому горщику у мене були, а щоб вони прямо аж донизу. І коли я буду поливати там на сантиметр, на два водичку, то горщик, корінець буде доставати до водички і буде підтягувати воду доверху. Зараз хочу зафіксувати ці листочки. От така в мене на сьогодні, можна сказати, реанімація квіточки, пересадка. Ну, вона, вона, вона не хвора з нею. Я її вже не стала вам показувати, я її розібрала там з шийкою, все добре. Єдине, що корінці, ви знаєте, не, не в активному рості. От, але думаю, що все одно її треба було так от перекинути в її ж кору, але в інший горщик. В інший горщик і залишити в цьому горщику водички знизу на сантиметр. Ось я мої добрива хочу вам показати. Сюди я, це в мене добриво вже закінчилось, і я сюди просто отакий е, спрей наливаю, чистий лист. От, тому що мені ця бутилочка подобається, тому що тут дуже а, такий туман, мілкий-мілкий, і добре, немає, не збирається водичка, не попадає всередину пазуху, а такий гарний туман виходить. Так, ну і ось таким теж іще трошечки зверху пройдусь теплою водичкою звичайною. І хочу надіти а, пакети на листочки, щоб тургор а, був кращий. Ось так. З однієї сторони і тут з іншої сторони зроблю те ж саме. Ну, от така, бачите, <laughs> така краса, краса така вийшла. Буде так. А ще хотіла вам показати ось такий препарат. Я десь раз у місяць проходжу ним і роблю профілактику своїм квітам. До речі, тут теж туманчик такий мілкий, мені теж подобається. І спрей від шкідників.
Шкідників у мене немає, але я все одно для профілактики роблю, тому що іноді з'являються нові квіти, хоча я їх теж обробляю. От, але все ж таки треба робити профілактику. Це як на мене, я так роблю. Вас не призиваю, у вас у кожного своя, свій підхід до квітів. Ну, ось так установила тут квіточки на цьому підвіконні. Тут мій нещодавно куплений принц, ось такий гарненький. Трохи сьогодні сонечко сюди світить, падає, але проти сонця не видно всієї краси цієї квіточки. Я витягла його серединний горщик і вставила в свій такий горщик, тому що люблю, щоб у мене були не різні горщики, а люблю, щоб вони гармонійно одного кольору, максимум двох були. Теж такі мої пунктики. Ну, на цьому буду закінчувати відео. Гарного вам дня, тихого, мирного. На все вам добре і до побачення. По теплій погоді очікую ще декілька метеликів квітучих, буду вам показувати.